Вітання всім глядачам телеканалів Тернопіль один та ін те бе. Це пост-шоу «Гордість Тернопілля». І ми продовжуємо серію ексклюзивних інтерв'ю з переможцями минулорічної телепремії. І сьогодні у нас в студії людина, яка заручилася найбільшою глядацькою підтримкою у номінації «Роботодавець року». Це генеральний директор Т Р Ц «Подоляни», найбільшого торгово-розважального центру Тернопілля. Це місце, де переплітається бізнес, інновації, благодійність та суспільно важливі ініціативи. Тут працюють понад дві тисячі людей, а за рік центр відвідують мільйони гостей. Про секрети успішного керівництва говоримо з Михайлом Ібрагімовим. Пане Михайле, вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня вам, доброго дня тернополянам.
Рада знову вас бачити. Востаннє бачилися на головній сцені телепремії «Гордість Тернопілля». Пане Михайле, розповідайте, як це бути роботодавцем року, що для вас означає ця нагорода?
Ну, в першу чергу я хочу сказати, що дана нагорода є нагородою всього нашого колективу, який працює на результат. І телепремія для нас була, в принципі, незвичною, оскільки ми навіть не знаємо, хто запропонував нас в цю номінацію, але ми погодилися. Досить все було цікаво, активно. Скажу відверто, що перебуваючи в залі і очікуючи уже якби на оголошення переможця, я до певної міри надіявся, але чомусь в мене були сумніви, що, можливо, це не ми.
На оголошення переможця. Угу.
І, але я хочу сказати, що і знайомі, і друзі, і наші власники, і колектив, вони були впевнені на сто відсотків. Оскільки ми в першому етапі, коли він був прозорий, ми були перші.
Ви впевнено тримали першість під час першого туру, це точно.
Так, ми впевнено тримали. Потім, коли вже це було, будемо казати, е, такий скритий період, так? Але всі вірили, що ми будемо переможцями.
Мабуть, усі працівники Подолян все-таки відправляли повідомлення за вас.
Однозначно, однозначно. Я хочу сказати, що і не тільки працівники, наші партнери, наші орендарі, а і дуже багато тернополян. Я цю інф...
Це було добровільно чи добровільно примусово? Я про працівників.
Добро, добровільно. Я скажу, що я інформацію на Фейсбуці е, виклав, так?
І дуже багато людей, ну там можна навіть і зараз побачити, там були дні, коли там було і там триста, чотириста, п'ятсот людей, які писали, що підтримують. Хоча багато людей навіть не розуміли, що підтримую цього було, це дуже приємно. Я, звісно, їм всім дякував і зараз сьогодні, користуючись нагодою, хочу подякувати і знайомим, і близьким, і партнерам, тернополянам, і не тільки тернополянам, тому що дуже багато в нас друзів, партнерів за межами Тернополя, які також активно приймали участь і голосували. Тому е, це був досить цікавий досвід.
Ви знаєте, згадуючи ось такі курйозні моменти, я пам'ятаю, як вже відбувся перший тур голосування. Ми приїхали зі знімальною групою знімати ролик-візитівку про вас і про Т Р Ц, і ви були дуже раді новині, що в другому турі голоси не анулюються, а додаються.
Так, бо я подумав, що знову цей процес потрібно починати <laughs> спочатку. Так що було так. Дійсно, були емоції. І я ще раз скажу, що мені здається, що саме формат отакий, що люди голосують, і коли це приходиться ще вносити кошти, і дуже е, правильно було зроблено, що людина, яка витрачала ці кошти, вони йшли як донати на підтримку Збройних сил України. Це було дуже, е, дуже правильно, і люди це робили з задоволенням.
Угу. Ну так, традиційно усі кошти, які отримують е, телеканали від голосування, ми передаємо е, на Збройні Сили.
Так, так, дуже,
Ну, у нас завжди традиція, ми з нашими гостями згадуємо ось цю найхвилюючу для них особисту мить, коли оголошували переможців, як ви на початку самі зазначили, що до кінця не були впевнені у своїй перемозі, але от перші емоції, те, що наші оператори зловили в кадрі, давайте разом переглянемо.
дуже приємно.
Зрозуміли?
Роботодавець року.
Роботодавець року.
Йдучи сюди, я думав, яка спільна професійна риса об'єднує наших номінантів. І я усвідомив. Проте люди дуже багато в бізнесі працюють, але йдучи кожен день на роботу, вони не просто працюють, виконуючи якусь функціональну роботу, а вкладають частинку себе, вкладають частинку своєї душі у власну справу. Тому вони і є кращі з кращих. А хто найкращий, давайте зараз дізнаємось. У номінації «Роботодавець року» Михайло Ібрагімов.
На сьогоднішній день ми повинні всі працювати на нашу перемогу. Я також хочу подякувати Господу Богу і подякувати всім українцям, які боронять нашу державу.
От те, що за кадром. От, пане Михайле, якби лінії голосування ще були б відкриті, я би подумала, що ви ще відправляєте за себе <laughs> смс-повідомлення, бо коли вас оголошували, ви щось там сиділи в телефоні.
Емоції дійсно переповнювали, і я вам скажу більше. Я весь час, ну, оскільки це була чотирнадцята номінація, так, по рахунку, практично вже майже йшло до завершення, так, і оці очікування.
Так, так, так.
Але я відмічав, я і сказав і зі сцени, що е, та атмосфера, яка була е, організована на цій телепремії, вона була особлива. І особливість її полягала в тому, що все було зорієнтовано і відображало той реальний стан, що ми живемо в період війни. Е, я не буду, як мужчина, е, десь скривати, я достатньо сентиментальний. І коли е, оцю програму, вона, до речі, пройшла от кому на одному подиху. І коли я її прослухував, і коли ми бачили оцих військових, які танцювали, бачили військового, який фактично був без кистей рук, і який продовжує жити, який творить. І, і оце все, воно наскільки мене перейняло, що я вже і забув, що я тут чекаю, хто виграв, хто не виграв. Я був повністю саме в тому середовищі. Я, е, у мене, знову ж таки, можливо, воно не дуже так приємно говорити, але у мене сльози з очей не сходили. І я коли вийшов на, коли мене об'явили вже як переможця, і коли я вийшов на сцену, то в мене ще той комок стояв у горлі, який був пов'язаний от з війною і, і з тими всіма подіями. Ну, звісно, що е, ті люди, які були в залі, і та атмосфера, вона говорила про те, що всі ми дійсно, як я і тоді говорив, я і зараз скажу, що всі ми зорієнтовані і всі ми працюємо на перемогу. Кожен на своєму робочому місці, чим може, ми допомагаємо силам оборони для того, щоб ця війна закінчилась. І я надіюся, що в цьому році, і всі ми надіємося, що вона завершиться, і ми приступимо вже до мирного життя. Тому емоції надзвичайно такі хвилюючі, гострі, і вони ще до певної міри, я їх відчуваю. От побачивши ці емоції, вони тримають.
Угу. Пане Михайле, давайте трішки поговоримо про вашу діяльність. Взагалі, торгово-розважальний центр «Подоляни», він був відкритий у Тернополі у дві тисячі сьомому році. І ви від самого початку, з того часу, ви є його генеральним директором. Тобто вже у двадцять п'ятому році вже виповниться вісімнадцять років.
Саме так.
Як от за час його існування от вдалося перетворити Подоляни на найбільший торгово-розважальний центр нашого краю?
Почну з того, що е, коли в дві тисячі сьомому році Відкрилися наші Подоляни. Я до цього працював в міській раді, я був чиновником.
Угу. Знаємо.
Був чиновником, і це для мене була нова сфера до певної міри. Хоча в той же час, будучи ще в міській раді, я мав відношення і до розвитку підприємництва, і до розвитку економіки міста. Скажу так, що торгово-розважальні центри, які працюють в Україні, вони, як правило, управляються або сторонніми управляючими компаніями, які забезпечують його функціонування, або власники створюють власну управляючу компанію. До речі, за цих сімнадцять років в нас були різні етапи розвитку, не дивлячись на те, що я практично як генеральний директор з перших днів і до сьогоднішнього дня, але ми намагалися, ми шукали е, нові підходи, нові методи, щоб удосконалити, зробити нашу роботу ефективнішою. Е, ми до певної міри і залучали і сторонніх фахівців. Але хочу сказати, що наша управляюча компанія на сьогоднішній день – це команда кваліфікованих професійних фахівців. Ми, до речі, є постійними учасниками наших всеукраїнських професійних виставок, семінарів, самітів, де ми обмінюємося досвідом, де ми спілкуємося про те, які тенденції в розвитку рітейлу, що в світовому напрямку відбувається в цій сфері. Тому е, наша команда професійна, і е, за цих сімнадцять років ми вже до певної міри є фахівцями, які можуть самі давати рекомендації навіть і іншим управляючим компаніям. А тепер, що стосується оцих років і безпосередньо роботи. Ну, прийшовши на компанію, потрібно було в першу чергу створити саму структуру. Тобто, щоб ви розуміли, що торгово-розважальний центр Подоляни, тому що багато тернополян, вони собі уявляють, але коли говорити про цифри, вони, наприклад, не розуміють, що таке практично п'ятдесят тисяч квадратних метрів площ, із них тридцять п'ять тисяч квадратних метрів торгових площ. Отже, їх необхідно обслужити. Про що йдеться? Якщо ми говоримо про структуру, наприклад, в нас підрозділи, які займаються електропостачання, вода, каналізація, кондиціонування повітря. Ми застосовуємо нові технології. Фактично на сьогоднішній день ми перевели все на леди, на освітлення, яке є економне, тому що без цього на сьогоднішній день така компанія, вона практично не зможе існувати, тому що витрати, вони завжди ростуть.
І, а наші орендарі, наші партнери, вони хочуть комфортних умов.
Угу.
І щоб ви розуміли, що такий комплекс, він потребує і відповідної охорони, і відеоспостереження. Багато ми приділяємо уваги е, саме пожежній безпеці. У нас, е, до речі, на об'єкті є круглодобовий пожежний пост, який, е, окрім того, що є автоматична сигналізація, е, є пожежний пост, де здійснюється чергування, де все відстежується на відповідному пульті керування е, щодо пожежної безпеки. Це надзвичайно важливо.
Подоляни сьогодні є домівкою для е, понад ста вісімдесяти бізнесів і створено близько двох тисяч робочих місць. Як вдається підтримувати такий великий інфраструктурний об'єкт і забезпечувати його розвиток? Це що передусім? Як ви казали, сильна команда, перше.
Однозначно, я з цього і хотів сказати, що це вміння команди спілкуватися з нашими партнерами. Оскільки, е, якщо, наприклад, це виробниче підприємство, то на виробничому підприємстві є керівництво, є структура, є технологічний процес. Це одне. В нас е, наш технологічний процес – це забезпечити відповідним, як я говорив, вода, електроенергія, умови нормальні, але це є співпраця із суб'єктами господарювання, які кожен окремо є самостійний суб'єкт.
Угу. Пане Михайле, як повномасштабна війна вплинула на ваш бізнес, яких змін довелося зазнати і яких заходів довелося нових прийняти? Тому що нові виклики, нові реалії.
Ну, ви згадали, і я пам'ятаю той день, коли почалась війна, і коли практично комплекс закритий, нікого немає, ніхто нікуди не їде. До речі, щось подібне було, коли в нас е, була епідемія ковіду, також був такий період. І це була дуже така тривожна, жахлива е, ситуація. І в перші дні, коли десь там через тиждень, другий, окремі оператори залишалися і пробували налагодити роботу, то навіть е, це сприймалося якось неправильно, тому що війна, а ми будемо щось торгувати. То вже потім пройшов період, коли вже це е, стало сприйматися, що кожен повинен на своєму місці робити свою роботу, а ті люди, мається на увазі Збройні сили, які на передовій, вони повинні там, а ми повинні тут. І як вплинуло?
Ну, ну, скажу так, що якщо проаналізувати і навіть трафік людей, то однозначно, особливо чоловіча категорія, ви розумієте, що серйозно просіли і для багатьох операторів, які працюють десь в цьому сегменті ринку, е, і серйозні проблеми.
Угу.
Разом з тим, е, я хочу сказати, що не дивлячись на те, що е, війна потенційних наших відвідувачів і споживачів стало менше, тому що багато виїхало людей з міста, багато з України, це загальновідомі речі. Ми все-таки протягом цих трьох років, разом з тим при тих умовах, зуміли розвиватися. І багато операторів зайшли. І на сьогоднішній день я скажу так, що ми практично до воєнного рівня відновили і заповненість нашого комплексу, і практично комплекс функціонує.
Угу. Серед господарюючих об'єктів у Подолянах є як всесвітньо відомі бренди, так і локальні підприємці. Як ви працюєте над балансом між підтримкою і місцевого бізнесу, і залученням міжнародних брендів?
Дуже гарне запитання. Е, ну, взагалі-то і ми, і усі управляючі компанії в торгових центрах, вони, звісно, орієнтуються на бренди. Тобто вони орієнтуються на тих операторів, які є відомі в світі, які є відомі в Україні.
Угу.
І якби цей тренд, він є такий обов'язковий, і ми також його дотримуємося. Але хочу сказати, що от ми існуємо то вісімнадцятий рік, в нас дуже багато є підприємців, фізичних осіб, які не є всесвітньо відомими і не мають мереж. Я хочу сказати і подякувати їм також, тому що вони мають свою нішу, вони мають своїх споживачів, своїх клієнтів, і це також добре. З іншої сторони, я би відмітив такі моменти, що з операторами мережевими краще працювати. Я скажу відверто, нехай не ображаються, а з чим це пов'язано? У них надзвичайно чітка і зрозуміла, наприклад, ситуація щодо фінансових зобов'язань.
Угу.
У них це все чітко, своєчасно, і оскільки у них це все передбачено. Але ми намагаємося, і, до речі, ми практично жодного орендаря, який би він не був, чи там він розташований на тридцяти квадратних метрах, чи він на тисячу квадратних метрах, ми кожним з них дорожимо, ми з ними спілкуємося індивідуально і практично е, намагаємося, щоб вони тільки розвивалися, і вони повинні один другого доповнювати.
Я не можу не запитати, яка ситуація сьогодні із залученням іноземних інвесторів?
Е, ну, хочу сказати, що також і досить е, серйозні мережі. Ну, е, вже буду дотримуватись принципу, щоб не е, говорити який, але останній е, все для дому, я не буду називати, але тернополяни його знають.
Угу.
Це е, великий, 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 будемо казати, маркет, який на сьогоднішній день успішно в Тернополі працює. Це міжнародна мережа, так що інвестиції є, і ми надіємося, і далі в тому напрямку працюємо. І як я анонсував, що у дві тисячі двадцять п'ятому році ми надіємося, що ми далі будемо розвиватися, і в нас появляться нові оператори, міжнародні оператори, яких тернополяни очікують, оскільки ми володіємо тими е, настроями і попитом, оскільки ми проводимо постійно опитування наших відвідувачів, і ми бачимо, аналізуємо ті проблеми, які є, чого людям, будемо так казати, по-простому бракує, чого вони би хотіли бачити в комплексі, так?
Чого не вистачає, так.
І ми в тому напрямку рухаємося. І я запевняю, що найближчим часом появляться дуже цікаві оператори, яких очікують тернополяни.
Пане Михайле, те, що сьогодні розуміє кожен свідомий українець, і, власне, те, що ви говорили зі сцени у телепремії «Гордість Тернопілля», що кожен на своєму місці має робити усе можливе для наближення нашої перемоги. Так, дуже коротко от про роль бізнесу у перемозі України. Ви активно підтримуєте Збройні Сили України, в тому числі. Які б головні проєкти могли б виділили, назвати, можливо, такі, які дуже близькі, дорогі серцю, особисто вам?
З самого початку заснування Подолян у нас працює благодійний фонд «Подоляни», який є е, успішний. Спочатку ми працювали на всі сфери е, і е, тим людям, які потребують допомоги, на будинки перестарілих, на, е, для інвалідів, для молодих людей, які розвиваються і таке інше. А потім на певному етапі ще до війни ми зорієнтувалися на підтримку і розвиток молоді, освіти. У нас, до речі, дуже є багато проєктів, це і наш вчитель, ну, дуже багато таких уже відомих традиційних, які вже багато років проводяться, так? І коли фонд розпочинав цю роботу, то наші основні проекти зводились десь до цих соціально незахищених категорій громадян.
Угу.
Звісно, що з чотирнадцятого року, а особливо вже е, після повномасштабного вторгнення, основний акцент нашої роботи був спрямований на підтримку Збройних сил.
І я хочу сказати, що в нас ну, практично жодного тижня, жодної суботи, неділі, оскільки в нас проводяться заходи, е, у нас проводяться і благодійні ярмарки, де ми спільно із іншими, уже там в рамках колаборації з іншими е, благодійними фондами, громадськими організаціями, із ветеранами. Особливо в нас дуже тісна співпраця, що ми гордимося із ветеранами, із сім'ями е, загиблих, е, з діточками. У нас є стабільні постійні програми, де ми постійно зустрічаємося. І тут я хочу подякувати нашим е, операторам і кінотеатру, і іншим закладам громадського харчування, де ми можемо прийняти цих людей, де ми можемо е, дати ті емоції, забрати людей е, трошки в інше середовище. І ми завжди кажемо, що в Подолянах атмосфера позитиву, яка лікує.
Угу.
І ми зараз е, оці проекти. Е, Звісно, що ми працюємо безпосередньо з багатьма військовими частинами. Е, я не буду зараз там говорити про конкретні, але я вам скажу, що ми і техніку, і е, безпілотники, ну, дуже багато різної допомоги. Це є постійний процес. Але я думаю, що це, е, це стан душі кожного українця на сьогоднішній день.
Пане Михайле, чи є у вас особистий девіз або принцип по життю, який вам допомагає, в тому числі і в роботі?
Є. Є.
Який?
Ця робота, яку я роблю, яку ми робимо, вона саме так, вона від душі, тому що це є спілкування з людьми, це послуги для людей, це емоції для дітей, для наших відвідувачів сімей, бо ми сімейний центр.
Угу.
І людина, коли в суботу-неділю йде, вона йде відпочивати, вона йде не до станка, а вона йде отримувати позитивні емоції. Я по своїй натурі завжди готовий допомогти людині, зробити щось добре і від цього отримати, роблячи комусь, отримати задоволення. Тому моє кредо – краще зноситися, ніж заржавіти.
Я дякую вам за цю розмову. Щиро бажаю вам подальших успіхів та процвітання.